Які не можуть, ну, тобто на бумагі фактично існують, щоб вони ушли, а ті люди, які працюють на наших громадян, на місто Василькова, працювали в нашому місті. Там ситуацій дуже багато, бо у них перевезення, у нас тільки місто залишилося, а у них перевезення Каліновка, Гліваха, Грибі, не Грибі, Погреби, всі бачать, написано 746, 303. Ну це вже маразм такий, а на Погреби ні один автобус не ходить.
Сабадаша в одно место поцелуйте.
Так.
Оце це тільки я хотів сказати.
Вместе с его бассейном.
Став на голосування.
Була пропозиція, що одна людина хоче.
Та ні, ну що ми вже говоримо ціну.
Хай хтось вийде, зараз піде.
Ми говоримо ціну.
Я понимаю,
Ми ж фактично говоримо тільки ціну. Питання, в принципі, тільки одне питання.
Я маю на увазі, що поступило одна людина ще хоче виступити. Чи підвести черту?
Проголосуємо, потім виступаємо, скільки хочемо.
Так, будь ласка, поступило дві пропозиції, обидві підтримати.
Слово разрешите?
Щас, щас.
Слово дайте.
Чоловік, Проголосуємо в різному, дам слово.
Ну, дайте, дайте.
Була пропозиція підтримати.
Дайте слово.
Ну, дайте слово чоловіку. Ну, чого?
По теме?
Ну, була пропозиція вже підтвердити черту. Ну, що давати слово?
Проголосуємо, потім розкажемо.
Ну, ради Бога, я ж говорю, дамо слово, вже проголосуємо. Це ж
Нет, сначала я скажу, а потом проголосую.
Безумовно, як же.
Ну, давайте.
Значит так, я представляю, я глава громадской организации «Фортеця» військового местечка номер 11, Дергунов Юрий Федорович, кто еще меня не знает.
Яка не входить до нашої громадської ради.
Значит, Я объясняю. Жители военного городка поддерживают просьбу водителей поднять тариф на 3 гривны. То есть это однозначно, понимаете? Именно фортеця. Значит, объясняю почему. Значит, тарифы 14-19 за 1 литр. Через неделю пообещали, возможно, что будет до 18. Понимаете? До 18. Вы представляете, что это такое? Разве они смогут нас перевозить?
Ні, хвилиночку, давайте все-таки врахуємо одну деталь. На сьогоднішній день, і по телевізору це ясно об'явлено, що уряд для того, щоб компенсувати, грає на цих цінах, йому ще тиждень дали, принаймні, що вони будуть ці ціни піднімати, тому що реальна ціна долара 10 гривень, оці 10,50 чи 10,70. Тому, пробачаюсь, вони вернуть, стабілізують. Вони одержать гроші від американців і стабілізують ціни.
Подождите, Поэтому предложение такое.
Стабілізують долар. І давайте все-таки, тому що ми зараз погонимо туди, хто зна куди.
Давайте, дайте людині виступити.
Завтра ціни вернуться, а ми будемо платити.
Я предлагаю поддержать
Зарплаты не вернутся.
Наших перевозчиков в обязательном порядке. Им сейчас тяжело. То, что насчет билетов, да, учтите, пожалуйста. Будьте добры, решите эту
Все, дякую.
Гроші розійдуться по карманах, якщо не буде білетів, не треба це
проблему.
Поступило три пропозиції погодити підняття тарифів на проїзд комунальним транспортом нашим.
розказувати.
Других пропозицій немає.
При обов'язковому білечуванні.
Ну це само собою.
Не само собою, це саме головне.
Ну ми ж погодили, що повернемось в наступному засіданні громадської ради до цього питання. І тоді будемо розглядати в тому числі і об'єкт.
А якщо ви кажете, що я брехун, хай вийде хто-небудь зараз на зупинку тут недалеко і подивиться, чи є білети.
Так, поступила пропозиція, других пропозицій немає.
От і все.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. А тепер в різному, хто хоче виступити, будь ласка.
Одну минуту. Одну минуту.
Василь Михайлович, дозволяєте нам?
От послухайте сюди.
Протокол тоді нам дасте?
Пане Віктор, одну хвилину. Подивіться, зараз було доцільно. Тут якраз проговорити про питання цін. От, питання цін. От. Ми можемо дуже легко збити ціни. Дивіться вже, цибуля вже 12-14 рублів, а бабка стоїть на базарі, продає її по 8. То що вони зробили там об'яву, що так і так на базарі така-то ціна. Разом вони зразу зникнуть. І буде те саме. Тепер по аптекам, то і так само. Як виробник
Я зрозумів, є пропозиція. Готовте питання на громадську раду.
Коли буде слідуюча громадська рада?
Ми через Анатолія Трохимовича ми погодимо.
Тоді вже грошей людей не буде, вже помирають люди.
Ні, готовте питання, будь ласка, нема питань, дуже важливо, ми виносимо на громадську раду і там будемо прийняти рішення.
Зайдіть в аптеку, купіть щось лікарство.
Так, значить, засідання громадської ради вважаю закритим.
Чи буде громадська рада?
Голосуємо чи не голосуємо, всі за. Будь ласка, по роботам. Дякую вам. За форс-мажор тим більше.
Не буде виконкома сьогодні?
Виконком распускаем.
Розпускай.
Я даже не сомневаюсь.
Розпускай. Вже його розпускаємо.
Віктор Олексійович, я візьму.
Так що, а що завтра?
Нічого, завтра виконком не збирається. Ми мали збиратися, шукати шляхи врегулювання цього питання іменно по перевізнику.
Голова комісії Бурсова. То есть їм насрать на все. Вони мали це все здійснювати і знали. Тобто вона зараз танцює. Така
Але воно є.
Ну, рішення ніхто не відміняв.
Так, ну, звичайно.
І ми, якщо немає документів, і ще 4 місяці, і ця будівля автоматом стає власністю територіальної громади. Це закон каже.
Дуже цікаве питання.
Я ще дам. Я ще дам.
Це не те саме, що цікаве.
Яка будівля?
Віктор Іванович, ви можете Ви ж по поводу перевезень
Твоєго друга. Друга твоєго покидька.
Да, звичайно. Да,
Подписывать еще не надо.
Буде голова.
Подписывать еще не надо.
Да, по перевозку. Ні, по перевозку. Виконком.
А що по